Привіт, друзі! Сьогодні в нас посадка амариліса. Далі я вам покажу у відео, як він росте і як врешті-решт гарно зацвіте. Та трохи розповім про догляд. Ну що, поїхали? Коли ви отримали цибулинку з магазину, будь ласка, перевірте, чи вона не м'яка, чи немає гнилого на ній і чи у неї гарні корінчики. Ще якщо цибулинка знаходиться в такій шкірці тоненькій, то бажано її здерти, так як потім амариліс швидше починає рости і цвісти. Амариліс – це багаторічна цибулинна рослина, яка належить до сімейства амарилісових. Квіти мають південно-африканське походження, звідти і були завезені до Європи. За своєю природою багаторічники, але якщо цибулині вже понад 15 років, такі культури цвісти не будуть. Хоча амариліс неймовірно красивий, не варто забувати, що ці квіти отруйні. І в їх цибулинах є особлива речовина під назвою лікотин, яка при попаданні в організм викликає отруєння. Щоб посадити амариліс і він зацвів до новорічних свят, потрібно його купувати у листопаді. Відповідний горщик повинен бути обов'язково глиняним або керамічним, щоб витримав саму вагу квітконоса і квіток і не завалився на бік. Також повинен бути широким до 15 см у діаметрі та глибоким, тому що цибулина амарилісу пускає довге коріння, яке не повинно сильно загинатися і перебувати у ґрунті із застійною вологою. Найкращим субстратом вважається суміш із низинного торфу, листового ґрунту, дерна та річкового піску в однакових пропорціях. Але я використала свій власний ґрунт для фітільного поливу і нічого навіть не додавала в нього. Рецепт цього ґрунту ви побачите в мене всередині кожного відео, я на екрані завжди пишу. Дуже важливо, коли квітконос виросте до 70 см, його слід зафіксувати на опорі. А то я цього не зробила, і він у мене просто завалився. Він повис просто на корінні. Слава Богу, що він на корінні повис, а не впав і зламався, бо то вже було б йому гайки. Я просто обережненько посадила його назад, і він спокійно собі далі почав цвісти.
Дуже важливо, щоб амариліс зацвів, потрібно досвітлювати його мінімум 14 годин на день, тому що взимку дуже мало освітлення і воно дуже коротке. З такими темпами у вас амариліс не зацвіте, обов'язково повинна бути підсвітка. Поливати потрібно обережно, щоб не намочити саму цибулину, а то згниє. Збільшувати обсяг і частоту поливів слід тільки тоді, коли квітконос досягне довжини 70 см. Амариліс дуже чутливий до загнивання коренів, так що стежте, щоб у піддоні не було води і не було застою в самому ґрунті. Після того, як амариліс відцвіте, його бутони зав'януть, кущ перейде у стан спокою. Для початку зріжте квіткову стрілку біля основи цибулини. Тепер рослина потребує меншої частки вологи. Переставте горщик з квіткою у захищене від прямих променів сонця та прохолодне місце. Наступні 2-3 місяці підживлення та полив куща припиняють повністю, лише зрідка зволожуючи ґрунт з пульверизатора. От і все, чекаємо наступного цвітіння. А я в той момент буду насолоджуватися своєю красою, скільки б вона не цвіла. Наразі це все. Дякую вам за перегляд, коментарі та ваші вподобайки. І до наступного відео. Па-па!